У 2014 році Олена через бойові дії переїхала з Донецька до Маріуполя. 24 лютого війна знову застала її.
І люди мешкають у місті Маріуполь. Не миті, без води, без їжі, під обстрілом. Це страшно. Я розумію, що, мабуть, весь світ, влада також переймається та намагається щось зробити, але робить швидше. Бо то є такі умови, в яких не можна жити.
В Маріуполі, каже Олена, не було достатньо бомбосховищ. Люди ховалися в коридорах, сходових клітках.
На дев'ятий день війни до сусіднього під'їзду десь там на початку 10-го прилетіла ракета. Це таке, ну, яке закарбувалося у пам'яті. Це дуже страшно. Однак мешкати у підвалах ми не могли, тому що вже на той час у кожному підвалі, де був магазин, де була якась студія, що завгодно, там мешкали багато-багато сімей.
На другий день, пригадує, почали зникати світло та вода. Через 2 доби вимкнули газ. Мародери почали спустошувати магазини та квартири. Єдиний магазин, який вцілів, це пекарня, яка ділилася з людьми всім, що залишилося. Люди готували їжу на багатті біля своїх будинків.
У нас був казан, у людей були кастрюлі, виходили з якимось там пшоном, з якимось там рисом, у когось що там залишалося, якусь там картоплю запікали, ну, щось таке. Тому що коли виключили світло, була чомусь тепла погода і швидко попсувалося те, що було у морозилках, а через декілька днів став мороз.
Ніякої інформації маріупольці не мали, окрім того, що могли побачити на власні очі. Мобільний зв'язок в місті, каже Олена, був лише у декількох місцях, які час від часу обстрілювали. Телефон Олена тримала вимкненим, вмикала його тільки тоді, коли потрібно було надіслати повідомлення родичам про те, що вона жива.
Були невеликі містечка, наприклад, біля там Київстару, де був зв'язок тільки там смс-ками та тільки у інше місто. І я, звісно, намагалася, коли там декілька разів була, відправити якісь там повідомлення, щоб передали моїй матері, що я жива. І вона десь через 3 тижні узнала, що я жива.
Через вибухи та обстріли в будинках вибило вікна, в помешканнях було холодно. Тоді Олена перебралася до куми, в якої квартира вціліла.
Це дуже холодно, це неможливо зігрітися. Ти не можеш роздягтися, ти під багатьма ковдрами, і ти мимоволі скручуєшся як ембріон, щоб зберегти якесь тепло. І десь у 6 ранку ти вимушено прокидаєшся, біжиш десь шукати якісь дрова, щоб розвести багаття та зробити собі чай.
Коли Олена дізналася, що з Маріуполя почали випускати автівки, шукала тих, хто б міг її вивезти. Пригадує, дивом вибралася з родиною на попутному автомобілі за межі окупованого міста. Чоловік, що їх підібрав, їхав за родичами, проте потрапив під обстріл і повернувся назад. Коли побачив людей, що стояли біля дороги, зупинився.
Ми поставили дитину з матір'ю, і проїжджало багато автівок, мінус 10. Вони бачать маленьку дитину, є вільні місця у автомобілях, і люди бояться, я не знаю чому. І вони їдуть повз. Їдуть повз, це дуже страшно. І він, цей чоловік, дай Бог йому здоров'я, він розповів, що він втратив свій будинок і наразі мешкає у маленькому селищі на узбережжі. Йдемо ми і на озеро сходимо, і нам порекомендували мені виїжджають, це великий шлях.
З селища Олена з родичами дісталася до Бердянська. Звідти планували виїхати через зелений коридор до Запоріжжя. Проте під селом Василівка російські війська, порушуючи домовленості, почали стріляти. Люди, стоячи, перебули ніч в автобусі, поки сапери перевіряли дорогу. Ця поїздка, зі слів Олени, тривала 22 години.
Полк Азов був готовий. Я запам'ятала у цій поїздці, що літній жінці було дуже погано з серцем, і вона втрачала свідомість. Я була вимушена піти до представників Червоного Хреста, які вивозили поранених звідти. Вони, хоча і підійшли, то роз'яснили нам, що це наші проблеми, вони нами не опікуються, і що ми вирішували свої проблеми самі і до них не зверталися.
З Запоріжжя до Львова жінка з родичами дібралася на евакуаційному потягу. Звідти також залізницею на Прикарпаття. Каже, радіє кожній звістці про маріупольців, яким вдалося виїхати з окупації.
Постійно, кожен день хтось зі знайомих виїздить, і це якесь свято.
Галина Марійшин, Роман Кочержук.
Безкоштовний лише евакуаційний потяг з
Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.